Всім привіт! Мене звати Людмила і ви на моєму каналі Ароматні розмови. І сьогоднішнє відео я хочу присвятити ароматам, які дарують нам відчуття затишку, теплоти, комфорту і їхнє звучання та те, як вони проявляються довкола нас, ми сприймаємо ніби такі м'якенькі ковдри, кокони. Тобто я поговорю про аромати, які дарують відчуття теплоти, ніби нас огортають, довкола нас м'яко кружляють та знаходяться тривалий час. І такою характерною особливістю цих ароматів зазвичай є використання таких глибоких, елексирних, в якійсь мірі зігріваючих компонентів, таких як ваніль, таких як амбра, якась така приємна спецієва тональність, деревинна тональність також дарує подібні відчуття. Тож сьогодні поговоримо саме про такі аромати-кокони. Перед тим, як я почну, я попрошу вас поставити лайк даному відео, натиснути дзвіночок, аби не пропускати вихід нових ароматних відео на моєму каналі, підписатися на сам канал, проявляти активність в коментарях, діліться своїми ароматами, які ви сприймаєте як такі приємні ковдри, кокони. Тож ми починаємо. І почати хочу з аромату, який я дуже люблю, який в мене асоціюється саме з таким прохолодним періодом осені та ранньої зими. Це аромат бренду Shalimar, бренду Guerlain, композиція Shalimar і саме версія в парфумованій воді. Оце її таке глибоке, елексирне, якесь таке сухо-спецієво-деревинне, ванільне звучання якраз для мене і є уособленням оцієї ніби ковдри, кокона, який довкола тебе дуже м'яко знаходиться. Аромат такий в міру щільний, інтенсивний, насичений, але є в ньому якась така м'якість, приємна затишність. Ну і, власне, це дозволяє мені віднести аромат до категорії ароматів кокони. І оце приємне, затишне, таке ніжне звучання дарують саме компоненти цього аромату, а це дуже красиве серце з жасмину, троянди та ірису, разом з ними там пачулі з ветивером. В міру свіжий, такий приємний соковитий старт з нотами лимону, мандарину, з нотами бергамоту, приємна тональність кедру. На старті також дуже-дуже красиво проявляють і заявляють про себе. Ну і глибока, розкішна база з ванілі, ладану, бобів тонка, санталу.
Так красиво, так вишукано, ця шкіряна тональність, яка дуже красиво тут відчувається, і вона мені неймовірно імпонує. Власне, саме от все це дозволяє мені сьогодні презентувати вам даний аромат Guerlain Shalimar Eau de Parfum в рамках підбірки ароматів коконів. Таким самим огортаючим, ніжним, якимось просто таким дурманливим і дуже красивим для мене є аромат бренду Chanel. Це композиція Coco, версія в туалетній воді. Вона не така глибока та щільна, як версія в парфумованій воді. І це, власне, парфумована вода Coco, це була така перша презентація Жака Польжа в бренді Chanel. Але от туалетна версія, вона для мене не така, я ще раз повторюю, щільна та інтенсивна, але оця красива, якась тепла, зігріваюча спецієвість звучання цього аромату, якась така м'яка елексирність, ну мені настільки подобається. І тому, коли я готувалась, власне, до сьогоднішнього відео і якось там думала про аромати, які війдуть до сьогоднішньої підбірки, то чи не одним з перших саме цей аромат спав мені на думку. І сьогодні я також його озвучую і презентую вашій увазі. Дуже красиве поєднання квітів, спецій і фруктів, тому що в ароматі відчуваються і, власне, є в серці ноти гвоздики, троянди, апельсинового цвіту, квітка конюшини. Стартує аромат красивою нотою персику та болгарської троянди. Також на старті відчувається жасмин. Вони там разом на старті з коріандром і мандарином. Дуже красива база з того ж самої ванілі, з тих самих бобів тонка, лабдануму, амбри та санталу. Дуже класно, все поєднано. Неймовірно, якесь таке п'янке, от, спецієве звучання. Воно не солодке, а якась така приємна м'яка гірчинка в цьому ароматі є. І те, як він проявляється, як звучить, ну мені так подобається, тому також сьогодні мій такий особистий аромат кокон – це Chanel Coco, туалетна версія в туалетній воді. Таким самим затишним ароматом, коконом, ковдрою для мене є аромат бренду Panouge Patchouli Figue. І це неймовірно красиве поєднання ноти пачулі, разом з ними інжирна нота. Часто згадую цей аромат у себе на каналі саме завдяки своїм улюбленим компонентам пачулі та інжир. Але ще от Оце відчуття затишку та м'якості мені ще дарує нота какао. Тому що, коли я наношу цей аромат, перше, що я відчуваю, оця така приємна тональність саме не кави, а якраз какао, якась така вершковість, приємна якась така молочна ніжність, якась така вона невагомість відчувається в ароматі, дуже він красивий. Починається аромат листом інжиру, соковитою грушею та ревенем. Ревень дарує таку приємну кислинку. Нектар інжиру та жасмин в серці знаходяться, і вони теж така приємна квітковість, дуже така м'яка округлість інжиру мені неймовірно імпонує. І красива база з нот пачулі, какао, амбри та кедру. Знову ж таки, не супер перенасичена піраміда, але такі красиві компоненти, кожен з них таку має, знаєте, дуже глибоку манеру прояву, і оця їхня взаємодія один з одним, це неймовірне задоволення відчувати цей аромат, використовувати його. І от саме прохолоду, коли хочеться якось так зігрітися, аромат це ніби вас м'яко огортає і дуже-дуже класно проявляється. Ви відчуваєте ніби себе в такому приємному, затишному <laughs> оточенні ковдри або ж цей такий ольфакторний кокон довкола вас. Такий самий красивий ольфакторний кокон довкола мене створює аромат бренду Giorgio Armani. Це композиція Si Eau de Parfum, версія Intense. І це дуже красива композиція. Троянда в серці знаходиться разом з даваною. Стартує аромат нотами смородини і ваніль та бурбонська ваніль в базі знаходяться з чорним чаєм. Знову ж таки, лаконічно, але настільки красиво, глибоко, м'яко. Воно не має тут нічого для мене особисто в звучанні цього аромату, щоб якось подразнювало або викликало якийсь дискомфорт. Настільки компоненти чудово взаємодіють один з одним. Це в мене, вкотре наголошую, рефілер, запасний блок. Тобто рідний флакон трошки по-іншому виглядає, але аромат в цьому рефілері такий же приємний. Я набираю собі в атомайзери, ви знаєте, що я займаюся розпивом ароматів, набираю собі цей аромат в атомайзери, ношу його з собою там десь, якщо йду в місто по справах, і час від часу наношу на себе, і от дійсно насолоджуюся їм. І, знаєте, він такий шлейфовий, інтенсивний, дифузний досить. І коли в приміщенні його наносиш, або буває я в автомобілі поновлюю звучання аромату, то потім, коли заходиш або в кімнату, або сідаєш кудись далі їхати, то відчувається оце такий приємний, дуже затишний фльор цього парфуму в повітрі. Таким самим красивим для мене є аромат бренду Joop! Femme. Це творіння Мішеля Альмарака, і воно також таке красиве, якесь спецієво, сухувато, гіркувате. І для мене, от першим я сьогодні вам озвучила композицію Shalimar бренду Guerlain, вони для мене тотожні за своїм звучанням. І якщо ви шукаєте аналог Shalimar, але більш бюджетний, то зверніть увагу от саме на цю композицію. Аромат Joop Femme, він для мене має подібне тотожне звучання, але вартість, ну, в міру така комфортна, можна так сказати. Серце композиції побудоване, знову ж таки, на жасмині, троянді, апельсиновому цвіті та ноті конвалії. Стартує аромат красивими альдегідами, які також поєднані з коріандром, з лимоном, бергамотом та фруктовими нотами, і глибока база з ванілі, амбри, санталу, мускусу, бобів тонка, кедру та дубового моху. Дуже красиво звучить аромат. Сама їм користувалася і от дійсно отримувала неймовірне задоволення від того, як він звучить, і так для себе ідентифікувала цей аромат як композиція, яка дарує мені відчуття затишку, якогось такого приємного комфорту. Тому сьогодні він також зарахований до когорти ароматів, коконів або ароматів затишної ковдри. Таким самим затишним, зігріваючим, дуже м'яким, красивим ароматом з моєю улюбленою нотою ірису є аромат бренду Van Cleef & Arpels Iris. І це теж, якщо от я люблю ірис, і якщо ми говоримо про бренд Prada, який я часто згадую на каналі, і аромати там дуже часто вам показую, то той ірис для мене якийсь він такий вологіший, якийсь він такий більш ясний. А тут ірис такий, знаєте, сухий, глибокий, спецієвий, якийсь такий елексирний, і він ніби пульсує оцією глибиною, якоюсь такою, знаєте, такою неспішною манерою проявлятися. Він не супер там, як то кажуть, кидається всім в очі і не супер відчувається відразу, він дуже м'яко довкола вас розноситься і тим самим створює це приємне відчуття такого парфумерного кокону довкола вас. І оце таке глибоке, неспішне звучання створюють, звичайно, ноти ірису, ноти ванілі, ладану, ноти миро. Тут є лабданум, тут є амбра, і це все такі сухі, глибокі компоненти, але як вони чудово взаємодіють один з одним. І цей аромат класно і вдома відчувати, і мені подобається його відчувати на вулиці, коли прохолода, вітерець, якась така вже оця слякотна така волога. Дуже класно звучить цей аромат, і Вкотре повторюся, також викликає в мене відчуття оцього затишного кокону ковдри, який тебе огортає і ніби трошки-трошки захищає від прохолоди, яка довкола. <laughs> І ця прохолода пов'язана з тим, що осінь вступила в свої суперправа, і ми стоїмо на порозі вже таких зимових змін. Тому також рекомендую вам аромат, в якому можна зігрітися, це Van Cleef & Arpels, композиція Iris. Таким самим суперзатишним, елексирним, ніжним і неймовірно приємним для мене є аромат бренду Lancome. Це La Nuit Tresor Nude, дуже красива. Також така спецієво-ванільна, деревинна композиція, але вона, знову ж таки, вона не солодка, не супердесертна, а просто якась така м'якенька, просто якась така в міру щільненька і ніби така, знаєте, трошки як пухнастенька. Оце приємне таке красиве звучання забезпечують композиції нота бергамоту, яка на старті, нота троянди в серці і ваніль з нотою кокосу в базі. Дуже красиво, все це взаємодіє, якось так м'яко проявляється. Вкотре повторю, що не супер десертний цей аромат, немає такої приторної солодкуватості, але він такий затишний, такий приємний, і сам флакон для мене також така неймовірно приємна естетика, дуже класна композиція, і вона також мені дарує оце відчуття оцього затишку, ніби зігріває мене, ніби якісь такі м'які довкола мене фльор парфумерний знаходиться. Дуже класна композиція, тому, відповідно, сьогодні вона в нинішній підбірці. Таким самим класним ароматом, за відчуттями, як аромат Кокон, для мене є аромат бренду Yves Saint Laurent. Це композиція Libre Le Parfum. Дуже класний, щільний, такий інтенсивний аромат, який присвячений ноті лаванди. Але от саме в цій версії ця лаванда оточена таким красивими нотами імбиру на старті, разом з шафраном, мандарином та бергамотом. Лаванда в серці знаходиться з апельсиновим цвітом і бурбонська ваніль, мед, ветивер та боби тонка в базі. Знову ж таки, лаконічно, але всі компоненти настільки виразні, настільки такі мають і дуже такий характерний тип прояву компонентів, що виходить такий красивий аромат. І от ця версія парфумова, в мене є і аромат Eau de Parfum в Libre, але та версія більш така легша, невагоміша. А от Le Parfum, вона якась така густа для мене, щільна. І я прям фізично ніби відчуваю, як вона знаходиться довкола мене таким дійсно парфумерним коконом. І я аромат сприймаю дуже так ніби близько, і він постійно, от я його відчуваю дуже класно. І оточуючі його сприймають, але тільки ті, хто вже так, ну, поближче до мене знаходяться, тому що на відстані легкий-легкий такий фльор аромату відчувається, але оцієї всієї глибини, інтенсивності, насиченості так здалеку цього нема, тому що аромат ніби так всаджується на вас, він такий ніби важкий і отак сидить, і от м'яко-м'яко довкола вас так коливається, але не на супер велику відстань. Таким самим ароматом коконом для мене є композиція бренду Dior Miss Dior Eau de Toilette. Версія в парфумованій воді цієї композиції, для мене вона якась супер-супер-супер така щільна і інтенсивна. А от в туалетній воді вона ніби легша, але все рівно в ній зберігається оця ніжність, оцей такий затишок, оця якась така м'яка жіночність. І ця побудована довкола ноти троянди, це даманська та болгарські троянди. В серці вони разом з нотою неролі. І стартує аромат червоним апельсином, а на фініші проявляються ноти пачулі. І це знову ж так, якась така дуже лаконічна піраміда, в якій неймовірно красиво проявляється кожен з компонентів, і якраз оця можливість кожному з компонентів проявитися і створює, ну і власне і використання таких компонентів, які мають таке м'яке, затишне, зігріваюче звучання, якраз і створює оцей ефект кокону, оцей ефект м'якенької ковдри, яка вас зігріває, яка вас оберігає і ніби відгорожує від зовнішнього світу. Ви ховаєтесь під теплу ковдру з філіжаночкою кави чи какао, дивитесь улюблений серіальчик і здається, що <laughs> життя не так потужно тисне на вас своїми проявами. І от цей аромат, він також для мене таке м'яка ковдра, яка створює для мене приємну атмосферу затишку та захищеності. Dior, Miss Dior, версія в туалетній воді. Ну і фіналізувати буду ще однією такою моєю парфумерною бюджетною знахідкою. Це аромат Mauboussin, бренд Mauboussin, аромат Mauboussin. І знову ж таки, це для мене прототип або аналог, бюджетний аналог Шалімар, аромату Шалімар, про який я сказала на самому початку. Тобто починаємо звучанням спецій сухих, глибоких, ванільних і їми завершуємо. Знову ж таки, повторю, що це такий досить бюджетний варіант композиції, і він для мене за своєю красою дуже тотожний до того, як звучить Герленовський Шалімар. Над ним працювала Крістін Нажель, і ім'я парфумера, біографія якого в мене є на каналі, говорить сама за себе. І глибина творчості, глибина таланту цієї композиції неймовірно висока. І побудована піраміда довкола ноти жасмину, троянди, ноти персику та іланг-ілангу. Стартує аромат сливою мірабель, бергамотом, мандарином та жовтою сливкою. І якесь щось мені є і подібне до аромату Chloé Nomade. От десь я <laughs> відчуваю цю тональність, можливо, саме через те, що знаю один з головних компонентів, який використовується в ароматі Nomade, слива Мірабель я маю на увазі, але ну, якась мені тотожність я також вбачаю в тому, як проявляються ці аромати. І знову база з пачулі, амбри, ванілі, санталу, кедру. Глибоко, інтенсивно, дуже так елексирно, неймовірно красиво. Сама оцей колір рідини парфуму говорить, що це теж буде так глибоко, насичено. Ну, власне, так і є. Якщо ви звернули увагу, то практично сьогоднішні всі аромати з моєї підбірки якраз такого красивого, глибокого бурштинового кольору. І вони як такий міцно заварений чай. Цей чай зігріває, надає теплоти, а в тандемі з затишною ковдрою взагалі творить чудеса. Тому сьогодні також презентую вам в рамках ароматів коконів композицію Mauboussin від цього ж бренду Mauboussin. Дуже красива композиція, і вона ідеально вписується в підбірку ароматів коконів ковдр. Ну, власне, ось такі мої особисті фаворити в категорії ароматів, які створюють відчуття затишку, зігрівають, огортають вас і ніби, знаєте, відносять в інший якийсь такий духмяний світ і роблять наші щоденні якісь рутинні справи більш теплими, зігрітими, затишними. Тому я щиро рекомендую до затесту кожну з сьогоднішніх композицій. Ось моя сторіночка в Інстаграм, де я займаюся розпивом ароматів. Можете написати мені туди, замовити якісь з ароматів, відчути їхню цю приємну зігріваючу дію, ну, взагалі познайомитися з ароматом, якщо ви до цього моменту не мали можливості це зробити, тому що ці аромати, вони неймовірно красиві, затишні, такі зігріваючі. В описі під даним відео я також залишу посилання на свої сторінки на сайтах Шафа та Кремчик, де роблю розпив ароматів. Можете написати мені туди, і я з задоволенням також поділюся з композиціями, з вами композиціями, які привернуть, власне, вашу увагу.
Якщо дане відео вам сподобалось, ви приємно провели час, поставте, будь ласка, йому лайк, натисніть дзвіночок, аби не пропускати вихід нових ароматних відео на моєму каналі. Підпишіться на сам канал, проявляйте активність в коментарях, напишіть, які аромати вам дарують відчуття затишку, такої теплоти, і які аромати ви відносите до категорії ароматів коконів, ковдр, які от саме вас так м'яко огортають в період прохолоди, такий в сезон осені та зими. Мені та глядачам каналу буде дуже цікаво почитати вашу експертизу, тому зустрічаємося там. А особисто від себе хочу побажати вам приємних ароматних вражень, перемога з нами та все буде Україна!